Зараз на твоїй руці має появитися метка. Через один, два, три ти мені її покажеш. Один, два, три. Стоп, а чого її в тебе немає? Доктор, чому мого сина ще не появилася метка?
Це дивно, йому вже ж є вісім років. Це ідеальний возраст для получення метки. Можливо, він все ж таки вигнаний.
В нього що, ще нема метки?
Більше всього він просто вигнанець.
Що я буду королем, як і мої батьки?
Не бреши, може, твої батьки і королі, але точно не ти. Скоро ти будеш вигнанцем і будеш чистити мої кросівки.
Мам, чому в мене ще немає метки?
То я купила одне зілля. Якщо ти зробиш глоток цього зілля, через декілька секунд в тебе проявиться метка. При.